В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 7 липня. Саме цього дня народилися такі знані українці, як канадський меценат українського походження Петро Яцик, учений і педагог Володимир Науменко, наш земляк, поет і археолог Олег Ольжич, а також класики світової літератури і мистецтва, білоруський поет Янка Купала, німецький письменник Леон Фейхтвангер і французький художник Марк Шагал. 1659 року козацькі загони під проводом нашого земляка гетьмана Івана Виговського розбили під Конотопом московське військо. 1977-го Сполучені Штати Америки вперше випробували нейтронну бомбу. 1988 року утворено Українську гельсінську спілку. А ще сьогодні відзначається Різдво Івана Хрестителя, а у народному календарі Івана Купала. У чудодійну ніч на Івана Купала багато хто з нас мріяв знайти чарівну квітку папороті, яка приносить щастя. Але не забуваємо, що така квітка вже давно з нами. І це Україна. Згадаймо мудрі слова Василя Сухомлинського. Без будь-кого з нас Україна може обійтися, але будь-хто з нас без України – ніщо.
Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо. Твоя мова калинова солов'їна зігріває моє серце, Україна. Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут Ім'я, ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
І про найбільш вагомі останні події в Україні і світі коротко. Після референдуму в Греції, яка проголосувала проти допомоги Євросоюзу і Міжнародного валютного фонду, європейські лідери провели екстрену нараду. Але МВФ відмовився надати грекам фінансову допомогу. Кількість вимушених переселенців в Україні перевищила 1 мільйон 300 тисяч громадян. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков розформував Державтоінспекцію Донецької області. Нафтогаз України звернувся до Кабміну з проханням збільшити норму споживання газу для громадян без лічильників. У Києві при обшуку двох посадовців з органів прокуратури знайдено півмільйона доларів, чималу суму євро, діаманти, цінні папери і незареєстровану зброю. За даними Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, Україна щороку витрачала на закупівлю російських телесеріалів до 300 мільйонів доларів. У Києві в тайнику знайдено викрадену раніше з Печерської лаври ікону Покрови Пресвятої Богородиці. За даними ООН, у світі понад 800 мільйонів людей живуть у злиднях і голодують. У Єревані поліція розігнала затяжний мітинг проти підвищення тарифів на електроенергію. Один із протестуючих зашив собі рота. Екологи прогнозують зникнення білих ведмедів до 2025 року. Рік тому відлетів у вічність народний артист України Іван Слюта, якого за багатогранність таланту звали «Людина-оркестр». Адже він був не лише самобутнім композитором, а й поетом, перекладачем, художнім організатором, активним громадським діячем. 28 липня в Житомирі буде відкрито меморіальну дошку його пам'яті, а ще вирішується питання про перейменування однієї з вулиць міста на його честь. Та готується книга спогадів про нього. Обласне телебачення розпочинає цикл документальних передач про Івана Михайловича.
Дивна річ, з маленького слівця часом стільки музики на краю, як нема мелодіям кінця, так ото й словам немає краю. Що не слово в пісні, що не слово, то немов у матері дитя. Дивна річ, моя ти рідна мова, нескінченна музика життя.
В душі моїй заврунилася пісня, що вже росла й шуміла, наче ліс, та час прийшов, і стало їй там тісно, і я ту пісню в зошит переніс. Тепер тужу душевною струною, що звук зашерх на паперовім тлі. Чи ж будеш, пісне, йти тужить за мною, коли мене не стане на землі? Десь там поле, десь там рідне, там десь батьківська земля, де моє дитинство бідне досі строк свій одробля. Так, мов бачу я ще й досі, як женцям несу обід, десь мої там ноги босі полишили вічний слід. Вічний слід, як вічний колос, в маєво вічно голубе, там десь мій дитячий голос випробовує себе через бурі, через грози, через будні й вихідні, там десь вічні мої сльози, мої вічні трудодні, вічний хор і вічне соло квітом колосом буя, де у світ за видно коло стежка тягнеться моя. Чи назад по ній вернуся, доки пісня в грудях б'є? Часом сам собі приснюся, то й повернення моє. І буде хліб, такий, як був у мами, хай зійде тісто в сонячній діжі, і пахнуть буде він мені так само, як пахли завше мамині коржі. І ранок буде, й день, і жнивне поле, і буде луг, і літо запашне. І тільки вже ж ніхто, й уже ніколи мені мого дитинства не верне. Воно десь там, у ріднім яснозір'ї, десь там воно в черкаській стороні лишилося на маминім подвір'ї, щоб звідти лиш всміхатися мені.
Вертаюсь у думах до рідного дому, де мати колись мені, малому, посіяла в серце пісню сльозинку, нехай виростає на щастя, синку. Та щастя розквітлося в радісну вдачу, а пісню, як слухаю, серцем плачу.
І упродовж поетичної теми. В Новоград-Волинському районі пройшов літературний вернісаж «Липневий Янгол», на якому вшанували ще одного самобутнього поета Житомирщини – Юрка Гудзя.
Юрко Гудзь – поет, прозаїк, драматург, публіцист, критик, мистецтвознавець, філософ і наш земляк із Немильні, автор численних публікацій в українській і зарубіжній періодиках та збірках. Багато хто називає його пророком через поему «Барикади на хресті», яка була написана автором за 10 років до кривавих подій на Майдані 2014 року, що змінила Україну назавжди.
Ми бачили в ньому такого перспективного і лідера молодих літераторів, і прекрасного поета, бо до верлібрів, я вам скажу, що традиційники ставляться так ніби скептично, але він саме той верлібник, який поставив верлібр на якийсь новий рівень.
Вже не один рік поспіль друзі та прихильники Юрка Гудзя відвідують Немилянську школу та місце поховання великого поета. Тільки теплими словами подяки згадують творчість нашого земляка.
Ідейно, психологічно, на мистецькій царині він з нами. Я пам'ятаю масу цих зустрічей в Ірпіні, коли ми лишалися, згадували, як ми починали Україну.
Ідеями і світоглядом Юрій Петрович передавав усі барви самого себе учням, яких навчав у Немилянській школі і які вважають за щастя мати такого наставника. Він лауреат міжнародного поетичного конкурсу в італійському місті Тріуджо, член Національної спілки письменників України, лауреат премії імені Івана Огієнка. Сьогодні односельці бережуть світлу пам'ять земляка, в школі вивчають вірші, співають пісні на його слова поетичних творів.
Звертаємося до пам'яті Юрка Гудзя, не забуваємо його слово, тому що це слово, сказане багато років, сьогодні проростає отією правдою, сьогоднішнім буттям, яке відбувається довкіл. Людина, яка глибоко мислила, мала велику душу, мала чесне слово, ніколи не буде забутою.
Потребує невідкладної складної операції керівник житомирського співочого дуету «Червоне і чорне», письменник, композитор і громадський діяч Ярослав Теплий. Номер рахунку, на який можна перерахувати кошти, ви бачите на екрані. Контактний телефон дружини 067 773 80 08. В рамках нашого патріотичного проекту «Моя родина Україна» ми продовжуємо рубрику «Мальовнича батьківщина», яка продемонструє вам найбільш живописні неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. Адже рукотворна краса поруч із нами. Отже, наш другий сюжет.
У Житомирі цього монументального красеня вже встигли охрестити Жора з Хінчанки, оскільки красується він на території хінчанської будівельної бази «Оптовик». Само собою виникло і повір'я. Якщо потриматися за кільце в Жоринім носі, збудуться три ваші бажання. Цікаво, що подібний бронзовий велетень стоїть у Сполучених Штатах у Нью-Йорку на Уолл-стріт і важить 3200 кілограмів. Однак звати його агресивно – атакуючий бик, а наш – житомирський, як бачите, смирний і лагідний.
Житомирщина готується до відзначення в липні тисячоріччя упокоєння великого князя Київського Володимира Святого, який увійшов в історію як князь-реформатор з потужним державним мисленням. Згадаймо віхи його князювання на Київському престолі.
Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир.
Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь.
<laughs> Правильно, і це було у 988 році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя із гербом тризубом. До речі, ще з 13 сторіччя у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб Тризуб.
І ще про вагомі події на Житомирщині вчора, сьогодні і в найближчі дні. Міліція Житомира спростувала чутки про маніяка, який нібито орудує в місті. Борг Житомирського міського водоканалу за спожиту електроенергію наблизився до 22 мільйонів гривень. Значна заборгованість також у їхніх бердичівських і новоград-волинських колег. В області зафіксовано спалах африканської чуми свиней. Сьогодні синоптики прогнозують на Житомирщині рекордні плюс 37 градусів за Цельсієм. Завтра у Житомирі відбудеться велопробіг, серед учасників якого незрячі велосипедисти. Це був спеціальний випуск новин про надважливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. А я вітаю вас зі святом. Бажаю всього найкращого, миру усім нам, злагоди і терпіння. Бережіть себе та Україну. До завтра.